Новий рік – це чарівний час, час доброї казки та очікування дива – один з найулюбленіших та очікуваніших радісних та душевних свят. Чим дорослішими стають діти, тим менше вони вірять у дива. У нелегкий для нашої країни час у дитячому садочку «Ведмежатко» вирішили подарувати дітям казку та влаштували для них новорічне свято. Як зазначає директор дитсадочка Тамара Чечин, новорічний бал – одна з найважливіших подій у підготовці до Нового року і для вихованців, і для їх батьків, і для працівників дошкільного закладу.
Для дітей ми проводимо заходи і намагаємося їх проводити тоді, коли відсутня обов'язкова сирена. Але ось перше такі свята ми провели в цьому році новорічні ранки, бо як же дітей залишить без свята, та ще під час свята Миколая та Нового року. І ми вирішили все ж таки для діток організувати такі свята.
Дітлахи грали в цікаві ігри з казковим чортиком. Малеча раділа зустрічі з ялинкою та весело зустрічала Святого Миколая.
Святий Миколай, прийди до нас, лайк, неси нам дали, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухненькі, книжечку багато читати у свято.
Уже стала традицією завжди чекати Святого Миколая. І діти його дуже чекали, Святого Миколая. І це свято ми збиралися саме провести в День Святого Миколая. Але, на жаль, була сирена, і ми цього не могли робити. А все ж таки ми знаємо, що діти дуже чекають Святого Миколая, і Святий Миколай завжди приносить подарунки діткам.
Завершився бал творчими виступами вихованців садочку. Вони продекламували вірші, які вивчили разом із батьками.
У темну нічку на землю Миколай прийшов, прийшов.
У підсумку всі дітки отримали солодкі подарунки з чарівного мішка Святого Миколая. Привітав дітлахів з новорічними святами адвокат Геннадій Кандюков. Він вручив малечі подарунки, солодощі та цікаві розмальовки.
Тримайте. За добрі віршики, за те, як ви танцювали, як приймали участь у змаганнях.
Молодець, не забуваємо казати чарівне слово.
Дякую.
Дякуємо Збройним силам України, що надали нам можливість відсвяткувати цей, це свято, побути разом у цій приємній компанії, надати можливість дітям розповісти віршики, до яких вони готувались, батькам бути присутніми на цьому теплому та радісному святі, яке буває раз у рік, але таке приємне і завжди очікуване, особливо маленьким діточкам, з якими ми також давно знайомі. І хочу ще раз їх привітати, побажати миру, головне, побажати світлого неба над головою і щоб мрії ваші в наступному році, це я кажу дітям, збувалися. А у батьків також є, напевно, одна мрія – Це якнайскоріше отримати мир.
Наш дуже добрий помічник Геннадій Геннадійович. Він ніколи-ніколи не забуває малечу, ніколи-ніколи не забуває дорослих. Він намагається всім-усім допомагати. І ось сьогодні дуже так неочікувано він зробив нашим діткам подарунки. Давайте його віддячимо, скажемо дякую.
Розмальовка, на якій зображений символ наступного року – кролик, говорять батьки, допоможе їм ще більше зблизитись з дітьми та весело провести час з всією родиною.
Це дуже гарний подарунок. Це в першу чергу це творчість і батьків, і дітей, що їм це зараз дуже подобається малювати щось, щось, щоб було креативне. Цей подарунок дуже креативний.
Геннадій Кандюков є добрим другом дитсадка «Ведмежатко» та постійно опікується групою «Барвіночок». Його подарунки надзвичайно корисні, наголошує директор дитсадочка Тамара Чечун.
З Кандюковим Геннадієм Геннадійовичем ми знайомі вже три роки. Це наш спонсор, який завжди взяв опіку над групою «Барвінок» і супроводжує їх з самого раннього віку і до сьогоднішнього дня. І сьогодні він знов зробив такий добрий жест для наших діток. Весь час у нас підтримував, був і в допомоги, ставки вікон, і килим дарував, все те, що необхідно діткам, він завжди турбується, поясняє, які є нам потреби в цьому, і завжди допомагає. Ми йому дуже-дуже вдячні.
Своєю чергою вихователі та батьки привітали Геннадія Кандюкова з Днем адвокатури, який в Україні відзначали днями.
Ми теж вас вітаємо з наступаючими святами, бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо, щоб у вас всі мрії ваші збулися. І головне, щоб мир був і в душі, і в нас, на нашій рідній Україні.
Батьки ж вихованців групи «Барвіночок» вдячні Геннадію Кандюкову за увагу до їх дітей.
Ми дуже вдячні Геннадію Геннадійовичу за те, що він підтримує наших діток, нашу групу, ніколи нам не відмовляє в цьому. Ми дуже раді, що сьогодні відбулося це свято, що він прийшов, підтримав наших діток і нас також.
Нашим діткам дуже важлива ця турбота, дуже важливі свята, подарунки та радість в наші часи.
Геннадій Кандюков наголошує, приділяти увагу дітям для нього важливо, адже саме за підростаючим поколінням майбутнє нашої країни.
Ми подарували, і я особисто приймав у цьому участь, це новорічний настрій, настрій перед новорічними святами, настрій пов'язаний із святом Святого Миколая, що вже відбувся дев'ятнадцятого грудня, це було насамперед. Бажання дітей посміхатися, отримувати радісні почуття, радісні усмішки, приймати участь у різних змаганнях, проявити себе якимось чином і відчути смак мирного, щасливого життя.